До дільничного офіцера у селі Ямпіль надійшла оперативна інформація про те, що на території одного із домогосподарств села Чуйківка вирощується снотворний мак. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група.
Це ваш город, я так розумію, так? Присадибна ділянка. А хто доглядає за цим присадибною ділянкою? А це ви що, дітям показуєте, що можна мак ростити? Чи що? Це школа ж, я розумію.
Школа.
Воно тут прополоте даже, бачите? Дивіться, не можна посіяти і вирощувати мак, коноплі не можна, це заборонено законом.
Ми ждуть.
Ми зараз його вилучимо, перерахуємо корінці.
Усе вилучай, переручай і все.
І експертиза нам надасть, чи має він в своєму складі наркотичний психотроп.
Том тоді он немає. Та шапка мав.
У ході обшуку правоохоронці виявили, що на присадибній ділянці свого домоволодіння шістдесятидворічний господар вирощував п'ятсот дев'яносто три кущі снотворного маку.
Всі рослини правоохоронці вилучили з місця події. Слідчі за даним фактом вже відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста десять «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України.
Досудове розслідування триває. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років.